Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас в цікавий світ математики, де вас чекають цікаві задачі, віршики. А давайте з вами згадаємо, з яких частин складається задача. Так, вірно, у задачі є умова, запитання. Потім задачу треба розв'язати, і ми отримаємо відповідь. Тож, малята, приготуйте пальчики, будем чаклувати. Слухайте уважно, будем рахувати. Скачуть жабки ква-ква-ква, он яка м'яка трава. Тут п'ять жабок і там дві. Скільки жабок на траві? П'ять додати два дорівнює сім. Сім жабок на траві. Каже мати квочка, в мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діток у квочки? Два додати чотири дорівнює шість. Шість діток у квочки. Так, малята, у вас вийшло? Їхали три ведмеді на велосипеді, а за ними в ряд троє жабенят. Скільки по доріжці їхало звірят? Порахуйте, малята, будь ласка. Три додати три дорівнює шість. Шість звірят. Ви таку відповідь отримали, малята? А ось і наступна загадка. Будьте уважними. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід. Чотири впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Давайте перевіримо, як ви вирішили. Було у зайчика п'ять яблучок, покотилося чотири і залишилось одне яблучко. Так у вас вийшло? А ось і наступна загадка. Васильку, ти чого сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Давайте спробуємо вирішити цю задачу. Чотири сливки залишив Василько мамі. У вас так, малята? Наступна загадка. Шість веселих зайченят із морквинками біжать, та один із них втомився, ще у лісі залишився. Швидко відповідь знайдіть. Чи багато ще біжить? Порахуйте, малята. П'ять зайчиків біжить. У вас так, малята? Молодці! А ось і остання загадка. На полиці десять книг. Взяв Тарас одну із них. Хто тепер сказати зміг, скільки на полиці книг? Так, малята, на полиці дев'ять книг. Які ви молодці, ви всі задачі вирішили. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!